Розуміння основи самовпевненості. Досліджуйте, що означає бути впевненим у собі і які аспекти формують цю якість. Пізнання своїх сильних сторін і визнання своїх досягнень є першими кроками до розвитку самовпевненості. Самовпевненість будується на розумінні власних можливостей і меж. Регулярно проводьте аналіз своїх успіхів, відзначайте моменти, коли ви відчували себе впевненими, і шукайте закономірності в цих ситуаціях. Практикуйте самоспівчуття і позитивний внутрішній діалог, будьте добрими до себе, особливо у важкі часи. Підтримуйте себе позитивними словами і думками, що допоможе підняти самооцінку та впевненість у своїх силах. Самоспівчуття включає в себе вміння пробачити себе за помилки і дозволяти собі бути недосконалими. Позитивний внутрішній діалог допомагає зменшити негативний вплив самооцінки і підвищити рівень впевненості. Вихід із зони комфорту. Ставте перед собою завдання, які виходять за межі вашого звичного середовища. Це допоможе розширити ваші можливості та зміцнити самовпевненість. Маленькі кроки можуть вести до великих перемог. Почніть з малих завдань і поступово збільшуйте їх складність. Заняття новими хобі, участь у громадських заходах або навіть зміну робочого середовища можуть допомогти вам стати більш впевненими. Розвиток мислення зростання. Приймайте виклики як можливості для навчання і розвитку. Вірте, що ваші здібності можна розвивати через зусилля і наполегливість. Це допоможе вам бути відкритими до нових знань і досвіду. Мислення зростання дозволяє вам бачити невдачі як тимчасові і використовувати їх як стимул для подальшого розвитку. Завжди шукайте можливості для самовдосконалення і навчання новому. Піклуйтеся про своє фізичне та психічне здоров'я, регулярні фізичні вправи, здорове харчування та достатній сон сприяють покращенню самопочуття і самовпевненості. Медитація і техніки релаксації можуть допомогти зберігати психічне здоров'я. Фізична активність не лише покращує фізичний стан, але й позитивно впливає на настрій та рівень енергії. Психічне здоров'я є ключовим для підтримання самовпевненості, тому важливо приділяти увагу своїм емоціям і потребам. Приймайте невдачі як можливість для навчання, розглядайте помилки і невдачі як частину процесу зростання. Аналізуйте їх і вчіться на них, щоб стати сильнішими і мудрішими. Не бійтеся робити помилки, адже вони є невід'ємною частиною шляху до успіху. Кожна невдача надає цінний досвід, який можна використати для покращення. Важливо не зациклюватися на невдачах, а бачити в них можливості для зростання і розвитку.
Встановлюйте і досягайте цілей, ставте перед собою досяжні цілі і працюйте над їх досягненням. Кожна досягнута мета додасть вам впевненості у своїх силах і мотивації для подальших звершень. Визначайте маленькі кроки, які приведуть до великих результатів. Плани та цілі допомагають структурувати ваші зусилля і направляти енергію в правильне русло. Відзначайте свої досягнення і святкуйте кожну маленьку перемогу на шляху до великої мети. Практикуйте асертивність і встановлення меж, вчіться висловлювати свої думки і почуття впевнено і з повагою до інших. Встановлюйте чіткі межі для захисту своїх інтересів і психічного добробуту. Це допоможе вам зберігати баланс і уникати конфліктів. Асертивність допомагає захищати свої права і інтереси без агресії та конфліктів. Встановлення меж є важливим для збереження особистого простору і поваги до себе. Приймайте свою унікальність і індивідуальність, цінуйте свої унікальні якості і не порівнюйте себе з іншими. Кожна людина неповторна, і ваше індивідуальне світосприйняття робить вас особливими. Вірте у свою цінність і значущість. Прийняття себе такими, якими ви є, допомагає зберігати самовпевненість і підвищувати самооцінку. Фокусуйтеся на своїх сильних сторонах і унікальних талантах. Практикуйте вдячність і позитивну візуалізацію, щоденно знаходьте час, щоб висловити вдячність за те, що у вас є, візуалізуйте свої успіхи і досягнення, що допоможе налаштуватися на позитивний лад і зміцнити впевненість у собі. Ведення щоденника вдячності може бути корисним інструментом для цього. Позитивна візуалізація допомагає зосередитися на бажаному результаті.